Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео я розповім вам про те, як мотивувати менеджерів з продажів у сьогоднішніх реаліях. Поточні реалії внесли свої корективи в системи мотивації та загальний рівень заробітної плати більшості посад в компаніях. І це факт, що не так багато компаній змогли залишити зарплатню своїх співробітників на тому ж рівні. В той же час, коли ми говоримо про позицію менеджера з продажів, то розуміємо, що саме відділ продажів генерує дохід компанії та безпосередньо впливає на результат. Від інтенсивності та ефективності роботи менеджерів залежать фінансові показники усієї компанії. Саме тому так важливо системно підтримувати рівень мотивації спеціалістів цього відділу, надавати їм підтримку, можливість розвиватися, виходити на бажані фінансові показники. Цього можна досягти за рахунок певних дій. І от саме про них я сьогодні хочу з вами і поговорити. Перший момент – це фінансова мотивація. Другий момент – це гейміфікація у відділі продажів. Та третій момент – це нематеріальна мотивація. Пропоную розглянути нюанси кожної категорії. Тож, як залишити можливість менеджерам з продажів гідно заробляти навіть в поточних умовах? Якщо це питання для вас актуальне, то, скоріше за все, ви були вимушені переглянути ставки співробітників з початку війни та адаптувати їх до поточних можливостей бізнесу. В такому разі зверніть увагу на наступні рекомендації. Перше. Впровадьте для відділу продажів систему фінансової мотивації без верхнього порогу в заробітній платі. Дохід менеджера має напряму залежати від його зусиль та результатів. І якщо там буде наявна певна стеля, прикладати зусилля для співробітника якісь надпотужні просто не буде стимулу. Далі, збільшіть відсоток бонусної частини, це буде справедливо по відношенню до менеджера, адже в нього залишається можливість виходити на колишній рівень доходу. І в той же час це стимулюватиме його робити кращі результати. Крім цього, це буде виправдано з точки зору фінансових зусиль компанії, адже фіксована ставка стала меншою, а бонусна частина виплачується за рахунок збільшення обертів бізнесу. Забезпечте прозорість та зрозумілість системи. Якщо це взагалі актуально завжди, але зараз особливо як ніколи, щоб не втрачати мотивацію, менеджер має чітко розуміти, як та за рахунок чого він може збільшувати свій дохід.
Наступний варіант – це гейміфікація. Це дуже дієвий метод мотивації у відділі продажів, тож пропоную розглянути ще його. Більшість менеджерів з продажів є досить азартними людьми, ну, звісно, в хорошому розумінні цього слова. І тому цей метод проявляє себе дуже ефективно. При цьому можуть бути різні формати, розповім вам про декілька з них. Перший формат – це влаштувати змагання. Ну, наприклад, менеджер, що зробить найбільший обсяг продажів за день, за тиждень, місяць, отримає певну грошову винагороду, або якийсь матеріальний приз, або навіть кубок. До речі, я спеціально навела приклади про день, тиждень та місяць, щоб ви розуміли, що ви можете робити більш дрібні цілі та підтримувати мотивацію протягом місяця постійно, та і підігрівати її, коли вона просідає. Далі, впровадьте регулярну гейміфікацію за результатами місяця, фіксовану під випереджаючі показники. Наприклад, певну винагороду отримає менеджер, який зробить більше всього вихідних дзвінків клієнтам. А далі, більше всього часу проведе на лінії, або ж проведе рекордну кількість зустрічей, або будь-що інше. Наступний варіант – це впровадити систему балів. Це, мабуть, найцікавіший варіант, але він потребує від вас чіткої системи підрахунку та фіксації результатів. Таким чином, ви нараховуєте менеджерам встановлену кількість балів за певні результати кожен день. Наприклад, за ці ж випереджаючі та відстаючі показники. Тобто кожен день хтось з менеджерів отримує визначену кількість балів за те, що зробив більше за всіх дзвінків, або провів більше за всіх часу на лінії, або відправив більше за всіх комерційних пропозицій, або ж отримав більше всього оплат, якщо у вас угоди на невеликі чеки зі швидким циклом угоди. І таким чином кожен день ви фіксуєте певну кількість балів за співробітниками, які виявились першими за цими критеріями. Ці бали мають бути десь на виду, легко підраховуватися та відслідковуватися кожен день, щоб співробітник знав, яка в нього поточна кількість балів. Далі вони можуть обмінюватися на певні призи. Ну, звичайно ж, ці варіанти у вас мають бути продумані і презентовані наперед. І тут я дуже рекомендую звертати увагу на те, що дійсно мотивує ваших менеджерів. Можливо, навіть провести попереднє опитування, щоб розуміти, що може складати цей призовий фонд.
І останній варіант – це нематеріальна мотивація. З досвіду роботи з відділами продажів я точно знаю, що інструменти нематеріальної мотивації досить часто недооцінюються, тому я винесла їх навіть окремим пунктом, щоб акцентувати на них увагу. Саме ці методи не коштують компанії абсолютно нічого, проте є досить вагомими для співробітників. Тож, що саме ви можете зробити, щоб підняти та підтримувати рівень мотивації менеджерів в поточних умовах? Перше, звичайно ж, проявляйте турботу. Зараз це як ніколи важливо. Навіть просто не забуваючи регулярно цікавитись справами співробітників, їх моральним, фізичним самопочуттям, ви вже покажете їм своє піклування. Ще одним варіантом може бути пропозиція допомоги, коли ви помітили, що співробітник не справляється. Або ж дати додатковий вихідний, якщо має місце виснаження або сильний стрес. Інший варіант – це показати перспективу. Працівникам надзвичайно важливо знати про цілі компанії, розуміти, до чого планується прийти, а також як саме він може тут розвиватися та рости професійно, кар'єрно, фінансово і, власне, за яких умов. Тож обов'язково говоріть про це зі своїми співробітниками. Інший варіант – це створити комфортний графік та формат роботи. Дозвольте співробітникам працювати частково або повністю віддалено, якщо в цьому є потреба, або бажання самого працівника, і це не порушує, звичайно ж, процеси вашої компанії. Інший варіант – це формуйте почуття причетності. Людям дуже важливо розуміти, заради чого більшого вони роблять свої задачі, який саме їх внесок в загальну стратегію компанії. Транслюючи це, ви даєте їм розуміти свою значущість та причетність до досягнення організацією глобальних цілей. І, звичайно ж, сприяйте розвитку співробітників. Тут варіантів може бути безліч, навчайте своїх співробітників, організовуйте між ними обмін досвідом, давайте нові та цікаві задачі в роботу, створіть корпоративну бібліотеку, будь-що. Це дуже ефективно впливає на загальний рівень мотивації співробітників. Тож підсумуємо, що насправді є безліч варіантів підтримувати мотивацію менеджерів на високому рівні і при цьому залишати оплату праці справедливою, навіть якщо ви були вимушені переглянути фіксовані виплати та фіксовану ставку. Головне, комбінуйте ці варіанти та впровадьте їх на регулярній основі. Тож, дякую вам за увагу та бажаю вам успіхів і великих продажів!